Привіт! Ви на каналі Житейське в'язання з Валентиною. З вами Валентина. На моєму каналі відео про в'язання спицями та гачком, влоги, теги, в'язальні бесіди і СП. Сьогоднішнє відео – відео вступ до СП «Капсула на осінь». Дякую Юлі за запрошення в це СП. Автор цього СП Юлія Мілєєва. Посилання на канал Юлії, посилання на канали дівчаток, які приймають участь у цьому СП, будуть в описі під відео. І так, приступимо, що я заявляю на в'язання в цьому проєкті. Зараз я підгляну, <laughs> що я тут в'яжу. От прийму з кадра і буду з вами розказувати, що я буду в'язати. У нас номінації є. Потрібно зв'язати тут нам 5 процесів. Так, розкажу, що це буде. Будуть такі мої процеси. Першим буде шапка для мене з пряжі Drops. Шапку, я думаю, в'язати із пряжі Drops Nord. Це подарунок моєї в'язальної подруги Анни Горєлової. Дякую тобі, Анна, як знаю, ти мене дивишся, за можливість пов'язати з такої пряжі мрії. Дякую, що ти мені її здійснила. Так от, я буду в'язати шапочку з пряжі Drops Nord. Хочу сказати, що точно я ще не визначилася з моделлю, з інструментом, скажімо так, просто я знаю, що це буде шапочка. І я думаю, вам з цього буде цікавіше дивитися, вам буде цікаво, а що ж вийшло, як я в'язала, яка задумка. Пряжа Drops Nord Mix. Хто не знає, познайомлю вас з цією пряжею. Рекомендують, здається, 3 мм інструмент. То буду я в'язати десь на трійці, якщо спицями, ну, не знаю, не гарантую, бо ще я не визначилася. 45% альпака, 30% поліамід і 25% вовна. Колір, кого цікаве, 0,7. Такий він бежевий. Він трішки у вас тут сіріший, але він такий бежевенький відтінок. Є в мене два моточки такої пряжі. Я думаю, що я вкладуся в мою задумку, але ще не точно, чи це буде дійсно так, тому не буду наперед оголошувати того, чого я точно не знаю, що буде в результаті. Знаю, що це буде шапка. Так, це мій перший процес такий.
Далі другий процес – рукавички-мітенки. Вони у мене будуть теж із пряжі подарунку Анни, пряжа Drops Nord. Я спробувала цю пряжу в шкарпетках, мені дуже вона сподобалася. І хочу зв'язати з такої пряжі речі, більш такі аксесуари інші. Хочу зв'язати шапочку і мітенки. Так от, буду в'язати мітенки. У мене будуть кольору такого сірого, Drops Nord Mix, це ж така сама пряжа, колір 05. Передається вас правильно, він такий сірий меланж. Пряжа неймовірно м'якенька, тепла, тоненька. З неї працювати одне задоволення. Пряжа достойна, вона коштує кожної своєї копійки. Далі пряжа, яку мені подарувала Юля. Юля є автором цього СП, вона придумала це СП. Цю пряжу я виграла в Юлі в розіграші у нашому СП «Кольоровий рік». Юля виступала спонсором і проводила розіграш, і я в неї виграла в цьому розіграші посилку з пряжею. І в цій посилці була пряжа Alize Angora Gold. Цю пряжу я люблю, в'язала з неї безліч, але не в'язала я з пряжі такого фарбування, як муліне. Я шукала, хотіла замовити собі ще, але, мабуть, ця пряжа куплена давно Юлею, бо вже коли я купувала в минулому році таку пряжу, вже вона не така була ніжна, м'якенька. Ми знаємо, що виробники грішать з якістю пряжі з роками. Спочатку гарна якість, а потім трішки вони халтурять, скажімо так. Пряжа неймовірно м'яка, пухнаста, всім знайома, Alize Angora Gold. Тільки мені дістався така рябушка, рябенька така, такий в неї, таке фарбування таке. В складі цієї пряжі 80% акрилу, 20% вовни. Колір 701, ну, шукала, я не знайшла, де могла знайти. 550 метрів в 100 грамах, у мене є два моточки. Я думаю, що мені вистачить. Хочу я, дівчатка, собі зв'язати кардиган. Такий не дуже довгий, наскільки вистачить. Швидше за все, це буде реглан зверху. Хоча, ви знаєте, дівчатка, це буде не кардиган. Я передумала. Я спочатку була придумала на цю пряжу, що буде кардиган. Тепер саме сьогодні мені виникла необхідність в чорному подовженому кардигані. Ну, щоб він був чорний, спортивного такого стилю. Можливо, він буде з Алізе Котон напіввовна. Забула, дівчатка. Ну, це зовсім інша історія, я вибачаю, що перескочила. Це буде не кардиган. Бо на ту задумку мені, я думала, короткий кардиган, укорочений. Але подивилася, що ну, поки що необхідно і хочу не додавати, бо я планувала, якби це був кардиган, в мене все воно сплановано було, і пряжа знайшлася. Я хотіла в'язати кардиган V-образним вирізом, щоб манжети були чорні, понизу резинка теж була чорна, на гудзики, звичайною лицевою гладдю з планочкою суцільною, але все мені переіначилося, бо я буду в'язати кардиган з іншої пряжі, щоб він мені був довший. А з цієї пряжі в мене буде джемпер з V-образним вирізом. Просто лицевою гладдю. Швидше за все, це буде реглан зверху або спущене плече. Ще я не вирішила, нічого такого в ньому не буде. Просто як отак, я дуже люблю такі прості речі, знаєте, як говориться, ніби сирі. Люблю, коли шви назовні, люблю, коли горловина не дуже оброблена, люблю такі прості стильні речі. От в цьому мені краса таких речей. Чим простіше, тим мені воно стильніше, елегантніше. Так от, третій процес мій буде джемпер V-образним вирізом із пряжі Alize Angora Gold. Пряжа м'якенька, не кусюча. Кого кусають мохери, то це гарна альтернатива, така пряжа, замінити мохер. Буде пухнастенька пряжа. Ну, мохер мається на увазі не зовсім тоненький, бо тут не зовсім тоненький він іде. Тут у нас, здається, одна ниточка біла і дві чи три будуть чорних. Як мене тебе розділити? Дві ниточки чорних і одна біла, так що тут домінуватиме чорний більш колір, не таке воно буде рябе. Так, дівчатка, далі. Четверта номінація в мене осіння. Дивилася сьогодні відео Юлі. І Юля теж буде в'язати шкарпетки осінні, тільки в неї Алізе. Пройдіть, подивіться, дівчатка, відео, дівчаток під відео буде все написано. Вона теж буде в'язати осінні шкарпетки. Я цю пряжу купила минулої зими.
І вона в мене лежала, милувалася я нею. Мені <laughs> жаль було з неї в'язати. Яка тут упаковка гарна, така саме осінь. Думаю, вона в мене долеже до осені. Це будуть шкарпетки для мене. Це я так вирішила була рік назад. Вона мені була окрасою моєї пряжної полички. Ось такий тут перехід кольорів. Так виглядатиме шкарпетка в готовому вигляді. Це 100-грамовий моточок, тут 400 метрів. Пряжа дуже м'якенька, м'якенька, ніжна. То там такі гарні кольори в пряжі на кобохо є. Я зараз, дівчатка, задивляюся, так від теми трішки відійшла. Дуже мені подобається там така фарбування, така моточок такий, як лаванда, як лавандове поле. Ну, поки в мене вистачає повив'язувати це, то поки так задумка є, але я думаю, що, можливо, туди до весни чи до літа можна буде ближче купити іменно такий колір, бо мені захотілося. Ось така пряжа, повторюю, 100-грамовий моточок, 75% тут вовни, 25% поліаміду має ця пряжа. Колір, кого цікавить, 82 445. Інструмент нам виробник пропонує взяти 2,5, 3,5. Ну, я б сказала 2, 2,5, 3,5 тут буде вже завелике. Ну, це як на мою щільність в'язання. Можливо, хто в'яже туго, ну і навіть той, хто в'яже туго, то максимум 3, 3,5, звісно, буде не воно. Ось такі в мене будуть осінні. Думаю, що не шкарпетки, а будуть у мене як гольфи. Я хочу цей моточок розділити на двоє і вив'язати, скільки мені вистачить, щоб в мене було дві шкарпетки, такі гольфи. В мене є уги такого рудого кольору. Я на роботі буду в них ходити цю осінь зиму, і хочу, вони в мене високі уги, не коротенькі такі по кісточку, а високі, до середини литки десь. І от я хочу зв'язати високі по довжині уги, такі шкарпетки, гольфи, ну, типу, висотою типу гетрів. Ну, ви зрозуміли мою думку. Наскільки вистачить, щоб ні єдиний грам пряжі не пропав і щоб вся пряжа пішла у готовий виріб. Ще така задумочка. Далі, дівчатка, п'ятою номінацією у мене буде Модне слово бактус, чи, як зараз у нас говорять, в нас в українській мові є багато назв цього слова. Це хустинка, можна назвати хустинка, шалик, то це типу того, якийсь виріб на шию. Швидше за все, це буде типу бактусу, простого-простого, люблю прості речі. Хочу підібрати, моє завдання було підібрати в тон до цієї пряжі, з якої буде в мене зв'язана шапочка, проста базова. І підібрала я цю пряжу. Ця пряжа в мене бобінна пряжа Аляска. Тут в складі вовна і акрил, здається. Ось такий красивий колір, колір вівсянки. У мене були плани на цю пряжу. Я хотіла зв'язати собі светр під горло зимовий, пряжі у мене вдосталь. Ну, я так спробувала, що пряжа колиться, то поки я відклала цю ідею, светр під горло буде в'язатися з іншої пряжі. З такої пряжі, можливо, зв'яжеться джемпер, але ще не впевнена. В пряжі вдосталь, то я взяла моточок, я думаю, я вкладуся в цей моточок, в'язатиму в дві ниточки. Аксесуар, шийний аксесуар собі в комплект до цієї шапочки. Хочу, щоб була тоненький цей виріб, такий пластичний, щоб лишнього такого не було на лишніх таких шарів біля шиї, щоб не тисло, щоб було вільненько, щоб можна було одягти під спортивну куртку, бо хочу до спортивної куртки, щоб мені сіренькі ці мітинки були, щоб зручно було і на велосипеді їздити, і пакети нести, наприклад, бо телефон буває дзвонить, поки знімеш перчатки, а в мітинках буде зручно десь недалеко вибігти тут чи по дому за продуктами. І хочу таку теж тоненьку річ, щоб можна було одягти її не тільки під шубу, пуховик, а й під куртку, під демісезонну, просто щоб зігріти шию. Оце такі мої, дівчатка, плани для участі в цьому СП. Запрошую ще раз вас до перегляду відео. Запрошую вас до в'язання. Хто ще не приєднався, не знаю, вже сьогодні ми стартуємо, <laughs> вже, мабуть, ви не приєднаєтеся. Але в Юлі в планах ще є капсули на зиму, капсули на весну і на літо, то слідкуйте за нашими відео, приєднуйтеся. Запрошую ще вас, хто теж в'яже собі осінні речі, присилайте фото, я з задоволенням ставлю в себе в відео, щоб ви поділитися з нашими глядачами ідеями. Можливо, ви придумали якісь такі цікаві аксесуари чи речі, що зацікавить і нас. Ну, на цьому, дівчатка, буду прощатися з вами в сьогоднішньому відео. З вами була Валентина. До побачення, тихих вам мирних вечорів і побільше часу на в'язання. До побачення, до скорих і нових зустрічей у мене на каналі.